Я вже давно не призивний, але іду я у солдати, бо час настав такий тяжкий, що йду за себе воювати. Іду за тебе, генерал, що за бабло купив погони, і це звання в когось украв ціною ницості й поклонів. Що варті твої ордени, які висять на жирнім тілі, радість хіба для сатани або для псів оскаженілих? Іду й за тебе я, начфін, що вчора гроші крав солдата, ти раб мамони із колін, тебе ніколи не підняти. Іду й за тебе, липкий мент, що став ти мусором відразу, але настане той момент, коли поборемо й цю заразу. Іду й за тебе, лікар я, гнилий шнурок ти Гіппократа, бо хата ж крайня твоя, і ти не підеш рятувати. Бо ти за тридцять срібняків продав ту довідку мерзоті, і з сорому ти не згорів і не повісився на дроті. Іду за всіх я на війну, хто заховався під спідницю, за вбитих горем матерів, за молодую удовицю. Іду я за дітей отих, яких вже не обніме тато, бо вбив його кремлівський псих рукою найманця і ката. І за небесну сотню йду, за всіх полеглих на Донбасі, бо Україна тут моя, і сидіти в хаті не на часі.